Не поверишь мне, подруга, я с тех пор совсем одна. Не могу найти супруга, хоть и с виду не дурна. Не могу найти супруга, хоть и с виду не дурна. А я люблю военных, красивых, здоровенных, еще люблю крутых и всяких деловых. А я люблю военных, красивых, здоровенных, еще люблю крутых и всяких деловых. Парень дабы мне приметить, что подарочки дарил, был в почете в высшем свете, в казино меня водил. Я б родного раскрутила на песковые мета, я б его с ума сводила, остальное чепуха. А я люблю военных, красивых, здоровенных, еще люблю крутых и всяких деловых. А я люблю военных, красивых, здоровенных, еще люблю крутых и всяких деловых. Ой, не поверишь мне, подруга, я одна и все грущу, не найду никак супруга, видно, многого хочу. Не найду никак супруга, видно, многого хочу. А я люблю военных, красивых, здоровенных, еще люблю крутых и всяких деловых. А я люблю военных, красивых, здоровенных, еще люблю крутых и всяких деловых. А я люблю военных, красивых, здоровенных, еще люблю крутых и всяких деловых. А я люблю военных, красивых, здоровенных, еще люблю крутых и всяких деловых.
Ну що можна сказати про наших дівчат? З завданням вони впоралися блискавично.
А це означає, що коли наша влада запропонує в Україні обов'язкову військову повинність для нас, дівчат, бажаючих служити в армії буде достатньо.
Але це може статися в майбутньому.
І все ж таки, хто же головний герой сьогоднішнього свята?
А вже ж мужчина.
Коханий чоловік, батько, брат, син, дідусь, колега чи просто близький друг. Частувати мужчину у цей день треба.
І зовсім не тому, що попереду восьме березня, а тому, що є чудова нагода сказати мужчинам, що ми їх любимо і цінуємо. Самих розумних, самих відважних, сміливих, гарних, коханих.
І ми, жінки, повинні дуже добре постаратися, щоб наші мужчини були оточені увагою, піклуванням та любов'ю.
Колектив жіночий хоче привітати вас, чоловіки, з вашим славним святом. І прийміть у цей святковий час цілу низку побажань від нас.
Щоб бутерброд не падав маслом вниз, приємний завжди, щоб чекав сюрприз, щоб зранку стої лиш вставав ноги, щоб не залазити частенько у борги.
Не хворіть, а ще не сумувати, їсти з апетитом, міцно спать, менш у житті вам хвилюватись, більш нам подобатись, старатись.
А ще традицію таку ми маємо, що вчителів завжди вітаємо. Шановні наші вчителі, мужчини, слова для вас звучать ці на світлинах.
Вітаємо вас, вчителі дорогі! Бажаємо вам здоров'я міцного і довгих і довгих сто років прожити, і нас все міцніше і міцніше любити.
А зараз, наші хлопчики, звертаємось до вас.
Ви в нас майбутні льотчики, майбутні прикордонники.
Отож ми вас вітаємо і щиро вам бажаємо.
Сміливими та дужими бійцями виростайте.
А поки що вас просимо.
Дівчат не ображайте!
Воїни, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках.
Щоб на нашу країну державу злий не позарився враг.
Будь мужній і будь достойний, ти слави своїх батьків.
Відважний український воїне,
Нащадку славних віків!
Мені. Треба жити, як співати, а співати, наче жити, людям душу віддавати, бо інакше болить. А наша пісня солов'їна аж до неба лине, горі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна, горі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Я погляну на дорогу, та й нікуди не піду, бо немає більш нікого, соловейка в саду, а наша пісня солов'їна аж до неба лине, горі не загине і не чекай, все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна, горі не загине і не чекай, все в нас з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна аж до неба лине, горі не загине і не чекай, все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна, горі не загине і не чекай, все в нас з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай.
Тільки ж ти цю пісню не забувай.
За увагу! Наша виховна година добігла до кінця.